І так, Renault Kangoo один і дев'ять простий дизель. Стояла топлівна Лукас, роторна, тобто. Поставили Bosch. В принципі, мотор працює. Ну, якщо ви до цього їздили на машині, тепер ви пересіли на трактор. Що по звуку, що по динаміки машини, ви це відчуєте зразу. На Лукасі була причина досить проста. Зараз, якщо фонариком підсвічу, ви побачите. Свіча накала. Видно, не видно. Вона повинна бути трошки втоплена. Якщо у вас ви бачите різьбу, у вас просто недозакручена різьба, е, свіча накала, тобі ж не почищена різьба. Із-за цього у вас погано він заводиться. Так що всі спеціалісти кричали: Bosch, це обалденна топлівна. Но зрівнявши, я скажу те, що Bosch дуже сильно проігрує Лукасу. Так що не дуже цьому вірте. По можливості відновлюйте Лукас. До речі, він не такий проблемний. Після заміни цієї ж топлівної машина на другий день не завелася. А та троїла, но заводилася. Було дві свічі накала, не працювало. Тобі ж, що по заводці, що по динаміці, що по розходу топлива, механіка програє ще й дуже сильно. Якщо раніше ця машина не уступала ні турбірованим, в принципі, в потокі держалась спокійно, не тормозила, то тепер загнали в правий ряд. По полю їздить можна, по здорових містах уже проблемно. Тобто це не зовсім те, що хотілося б мати при заміні топлівної. Так що розводять у нас, я розумію, що у нас вміють ремонтувати плунжерні топлівні, на тих ще не навчилися ремонтувати. На жаль, нема в нас спеціалістів. Але все-таки при безвиході можна і такий варіант, але краще Лукас. До речі, при заміні на Bosch лампочка мобілайзера вже не тухне, того що він знятий разом з топлівною, і світить неполадку. Це теж роздражає. На жаль, хто вам буде замінювати це все, про це не попереджають.
У нас вимкнули світло. Хто буде міняти топливний, топлівну з Лукаса на механіку, обов'язково треба глушити. Все, бачимо, до цього клапанця, це я підсвічую, бачимо. Це він підключений на холодний пуск, для холодного пуску. Якщо ви не заглушите цю трубку, у вас буде постійно підсасувати повітря і вилетить, коротше, вакуумник для тормозов. Цей механізм, що створює вакуум для вакуума тормозов. Як правильно його обізвати, не соображу в даний момент. Тобто обов'язково глушити оці трубки, иначе ви угробите собі лишню запчастину.